Так, всім привіт. Обіцяв я зняти другу частину. Ця модель була не пофарбована. Ну, можна сказати, я її закінчив. Фанеру погрунтував, армірував, наніс шпакльовку, потім ґрунтовка і потім емульсіонна фарба. Це вийшов, скажімо, ефект снігу. Ну і сам будинок, е, лак древоцвіт, е, покрив лаком тільки один раз, е, е, щоб структура дерева була видна, було видно. Ну, ось таке вийшло. Це будинок Санта-Клауса. Я його подарую дітям в багатодітній сім'ї. Мені скоро їхати. Ну і ну, мам, мам, невеличкий декор поставив тут, ланцюжки такі, віник, дрова. Ну і так, як це робота різдвяна, додав зараз одною рукою, мені незручно. Отут знизу висверлив отвір, вставив світодіод такий. От у нього є е, запобіжничок. Ми його прибираємо і включаємо. Коли у нас починаються різдвяні свята, ви його зараз включаєте. Де він тут включається? Ага, вниз. О. Отак ви його включаєте. І отак, отак він у вас працює. Тут всередині, що там у нього є, годинник. Merry Christmas. От. Санта вітає вас. Ну, приблизно так.
Ось такий будиночок. На трубі ефект димохода зробив сірниками, щоб було видно, що труба працює. Ну, в общем, якось так. Розміром от по руці він невеликий. Займати місця багато не буде. Можна гілочку ялинки поставити біля будиночку, вже буде е, прикрашати ваш інтер'єр. Ну, в общем, якось так. Ну, що вже ще частину задню показати, тут нічого особливого. От. Це. В общем. Е, коли темно, він може трошки освітлювати кімнату, як світ, світильник. Зараз я виключу світло, ще подивимось. О, так він буде працювати. Що якось так. Ну, все. Е, залишайте свої відгуки. Всім до зв'язку.